Щось не можу зрозуміти. Драбина начебто по якій лізти не можна, але он лежить сейф. Тобто, якщо я не можу злізти з неї, то я потім не зможу і залізти. Але сейф є. Так. Робимо еф п'ять. Не знаю, можливо, в мене життів було маловато, треба подивитись зараз. А як так, що вона, е, драбина не має приколу, щоб злізти, а сейф є. Ну, он сейф. Щиток якийсь. Можливо, там аномалія є, на яку можна спригнути, я тупашу. Хоча там цей зачинений. Ну, а внизу в самому он вода. Ну, воду, якщо я пригну, це зразу, ну, все. Мене не буде. Тут, походу, високо, тому ніяк. Якщо знаєте, напишіть в коментарях.